Ось ми знову повертаємося до теми Арестовича.
Oh shit. Here we go again.
Останнім часом він доволі медійно активний і ось нещодавно видав навіть свою, таку предвиборчу програму. І, до речі, після цього вже заявив, що офіційно, що він йде на вибори президента. Ну і це відео буде присвячене якраз розбору його програми. А перший пункт звучить так: вводимо надзвичайний стан в економіці, сфері нацбезпеки, енергетиці, фінансах, і що це якби скорочує процедури і якоби бюрократію. А до кінця не зрозуміло, що таке надзвичайний стан в економіці. В принципі, з початку війни влада там ввела деякі льготи і спрощення для ряду бізнесів. Наприклад, для ФОПу навіть ввели процентну ставку у 2%, але зараз це все.
Скасували.
А насправді у цьому пункті ніякої конкретики немає, тому важко якось оцінити, що в принципі надасть надзвичайний стан, особливо для економіки. А другий пункт звучить як: запускаємо аудит країн у виконанні когось із великої четвірки. А велика четвірка – це така група компаній аудиторських і консалтингових, які топ у своєму напрямі, і я тільки не розумію, він, напевно, хоче, щоб цей аудит пройшов у госкорпораціях, у держпідприємствах, і це, в принципі, справді треба зробити і треба ініціювати. А ще краще зробити нормальну приватизацію, але як це буде проводитися у стані війни, теж є деякі питання. А третій пункт – це знижуємо облікову ставку до 7%, робимо дешеві та доступні гроші для виробників. Нещодавно Центральний банк знизив ставку до 16%, але це все також багато, тому що це ставка, по якій якби Центральний банк дає кредити приватним банкам, а вже приватні банки дають кредити приватним підприємцям, і тому реальна ставка ще стає більшою, і кредити ніхто не бере, тому що це просто невигідно робити. З іншого боку, така велика облікова ставка Україну від інфляції, і якщо облікову ставку знижувати, то інфляція буде ще вищою, тобто продукція в магазинах буде дорожчати ще швидше.
Рятує.
А якщо ми говоримо про мирний час, то зниження облікової ставки – це авжеж непогана практика, але коли ми повертаємося у наші реалії, у реалії військового стану, то це може так не відіграти. Насправді у нашому положенні це може просто не спрацювати, і багато людей не інвестують в Україну, багато людей не відкривають бізнеси саме із-за війни, а не із-за облікової ставки та, в принципі, стану економіки. Поки в Україні буде продовжуватися війна, то, в принципі, не слід мріяти про якісь реальні інвестиції і про якусь бізнес-активність. Насправді, зараз Україна просто живе за транші з Заходу і за невелику кількість податків, які збираються всередині країни. А наступний пункт – реформуємо податковий та митні кодекси і, в принципі, знижуємо бар'єри для входу бізнесу і також спрощуємо митницю і податкову. А ну, в принципі, це такі обіцянки із серії проти всього поганого і за все добре. Так, це треба зробити, але як це буде робити Арестович чи хтось інший, це під великим питанням, тому що у цих всіх органах є великі лобійські групи, які просто не дозволяють це робити.
Наприклад, тема про скасування акцизів для автомобілів, напевно, тривала ще з 2015 року. Тоді її ще обіцяв провадити Петро Порошенко, а потім ще і при Зеленському ця тема підіймалась, і так ці акцизи повністю не скасували. А тому це доволі нетривіальне питання, і треба просто повністю розігнати органи, які в нас зараз існують, і їх повністю перезібрати. Наступний пункт: на фронті стаємо у стратегічну оборону, змінюємо кадрову політику в силах оборони на людину-центричну, більше життя зберегти, більше фахівців виростити. А змінюємо систему мобілізації і впровадимо там ротацію мобілізованих, випускаємо чоловіків за кордон з умовою повернення у разі призову. А це, напевно, сама болюча тема у контексті війни, і знову ж таки виникає питання, як Арестович збирається змінювати систему. Всім зрозуміло, що мобілізація йде невдало, всім зрозуміло, що нормально солдати не готуються, що є нестача фахівців, але виникає питання, як змінити цю всю систему, щоб мобілізація і підготовка фахівців відбувалися за іншим принципом. Насправді на таку реформу можуть йти роки, а може й десятиліття. Це проблема така досить системна, але в принципі інтенції авжеж правильні, тому що зараз в армії України якась суцільна анархія, деякі підрозділи зовсім не ротуються, деякі не змінюють дислокацію протягом років і сидять там, наприклад, у мирних містах і ніколи не воювали, хоча вони знаходяться на військовій службі. Не знаю, як там все це відбувається, але таких історій, я думаю, ви теж чули. Досить цікавий пункт про стратегічну оборону, тобто Арестович говорить про те, що наступати не треба. Це досить цікаво, ну і там далі тема більше розкриється. А ну і щодо виїзду чоловіків за кордон, то є такий громадський запит, тому що ми бачимо, наприклад, що у Ізраїлі не закривали повністю кордони, але в них є система резервів, і люди, які резервісти, вони з інших країн повертаються в країну, коли починається війна. А в принципі, якщо ви згадаєте, то в Україні те ж саме було з початку війни, коли почалася війна, люди реально поверталися із-за кордону і записувалися в армію України. А наступний пункт: негайно та масово пропускаємо приватний бізнес в оборонне виробництво з можливістю допомагати безпосередньо окремим військовим частинам, оминаючи процедури Міністерства оборони. А це теж така доволі цікава тема, в принципі, волонтерський рух частково це і робить, тобто він виконує запити напряму, а не через Міністерство оборони. А щодо приватного сектору, щодо приватного військового сектору, то знову ж таки його треба розвивати, але для цього треба доволі багато часу і, напевно, у короткий термін це ніяк не вплине. А сьомий пункт – це про розвиток економіки, про спеціалізацію, про залучення інвесторів. Знову ж таки, за все добре проти всього поганого. Кожен там президент, кожна програма президента починається з того, що він обіцяє, що треба розвивати економіку, що треба знаходити якісь плюси у різних регіонах і про те, що нужно там залучати інвесторів. Ну, доволі банально, але це, знову ж таки, важливо, але ніхто цього не робить. Ось в чому і питання. А ну і ще прописана ось цифровізація процесів.
Насправді і дієва влада любить про це часто говорити, там про дію, про якусь цифровізацію. Це, в принципі, важливо, але як такий додаток. Якщо в Україні немає нормальних інститутів, то цифровізація процесів Україні не допоможе. А восьмий пункт, напевно, саме цікавий. Пропозиція колективному Заходу. Ми готові до варіанта Кісінджера, вимагаємо вступу до НАТО із зобов'язанням не відвоювати окуповані на момент вступу території, а добиватися їхнього повернення лише політичним шляхом. А в принципі, подібна тема підіймалася у західних ЗМІ, і тоді писали, що Україна може піти шляхом Західної Німеччини, тобто коли частина Німеччини вступила до НАТО, інша частина була у радянському блоці, але при цьому Західна Німеччина не відмовлялася від усіх земель, но закріпила, що вона не буде їх відвоювати. Ну і у результаті Німеччина об'єдналася через 45 років після ось такого розколу. А чесно кажучи, я не знаю, наскільки наша дипломатія про це веде переговори, тобто є позиція публічна, а є деякі непублічні переговори, і я думаю, що якщо наша дипломатія нормально працює, вона має опрацьовувати і таке питання, тому що відвоювання усіх земель може стати нереалістичним планом у найближчі роки, і тому нескінченна війна може просто убивати Україну, тобто Україна може воювати роками-роками, при тому не відвоювати території, і при цьому втрачати свій економічний потенціал, політичний, соціальний, там людський ресурс і так далі, і так далі. Тобто падати у прірву. Насправді це нагадує план Портнікова, про який я неодноразово говорив, про те, що НАТО можуть дати гарантії безпеки тільки на підконтрольній території, а останні території якби остаються у сірій зоні. При цьому Україна може, знову ж таки, не відмовлятися від цих територій і заявляти, що ось є кордони 91-го року, які на даний момент Україна просто не контролює. Але тут все ж таки все залежить від країн Заходу і залежить, готові країни НАТО піти на такий крок чи не готові. Дев'яте, негайно розпочинаємо широкі інтеграційні процеси із сусідами, Польщею, Румунією насамперед, особливо у сфері ВПК. А в принципі тут нічого нового нема, Україна і так інтегрується доволі активно із цими країнами, як у сфері економіки, так і у сфері ВПК. Наступний пункт про реформу освіти, скорочення кількості вишів на користі створення кількох профільних, надання їм прав автономності, створення науково-дослідницьких і виробничих центрів. Ну і в принципі, знову ж таки, тут нічого особо коментувати. А кожен політик обіцяє про те, що там освіта покращиться, що вона буде краще, що вона буде більш конкурентоспроможною, теж такий типовий популізм. Також Арестович обіцяє широкі інвестиції в культуру, теж незрозуміло в яку і що таке інвестиції в культуру. Це знову розпили на якихось серіальчиках, Щось мені такі плани не подобаються. Наступний пункт – введення страхової медицини, ціль бути здоровим вигідніше фінансово, ніж хворим. Знову ж таки, є доволі багато питань до цього пункту, але, як я розумію, це типу перевод медсистеми до американського зразку, і щоб вона повністю була приватна, і щоб було страхування здоров'я. Насправді питання медицини доволі дискусійне, тому що американська система має багато вад і там є кучу проблем, з якими не може досі впоратися американське суспільство. А я думав, що усі бачили чеки, які виписують в американських лікарнях, і якщо у вас немає страховки, то в принципі ви не зможете заплатити ці величезні суми. І в принципі такі ціни на послуги і з'явилися якраз із-за страхувального бізнесу. Наступний пункт – це пенсійна реформа, запровадження приватних пенсійних фондів щодо гарантії страхування вкладень. А ну тут є великі проблеми в принципі у економіці України, і ніхто не може гарантувати, що цей фонд буде існувати там років 20 чи 50 чи 70. В Америці це реально, в українських реаліях це нереально, як і на усьому постсовку. Насправді це навіть може викликати багато шахрайських схем із створенням ось таких фондів фіктивних. Люди туди несуть гроші, потім цей фонд там якось закривається, гроші виводяться в офшори, ну і в принципі люди зникають з цих приватних фондів. А в принципі треба провести для початку базові реформи, щоб, наприклад, в Україні були хоча б нормальні суди. А ну і ось наступний пункт про судову реформу, судова реформа з акцентом на суди першої інстанції. А наступний пункт – це реформа МВС із виділенням ДПСУ, МНС, Нацгвардії в окремі органи. Реформа СБУ з акцентом на контррозвідувальні функції. А ну щодо реформи МВС, то це напевно непогано, тому що знизить їх вплив. Пам'ятаєте, чому Аваков був таким впливовим? Саме тому, що він був головою МВС. А ну і останні пропозиції, вони виділені без пунктів. Це зниження контролюючих економіку органів до одного, якого не зрозуміло, але в принципі непогані інтенції. І це широка підтримка антикорупційної системи, НАБУ, НАСК, САП та інше. І ще прописано посилення функцій антимонопольного комітету, ну це для боротьби з деякими олігархами. Наприклад, є така компанія ДТЕК, ви про неї всі чули, і це супермонополіст на українському ринку, і ніхто з ним нічого не може зробити. Ось такі пропозиції Арестовича, деякі з них є в принципі нормальними, деякі просто популістськими. Ну і саме цікаве це як завершувати війну. Арестович пропонує саме замороження конфлікту із гарантіями НАТО, але тут все залежить саме від цих наскільки вони готові прийняти ось таку пропозицію і наскільки, в принципі, є така дискусія закрита між нинішньою владою та країнами НАТО, там, Сполученими Штатами і іншими гравцями.
Країн.
Ну і в кінці треба вже ж нагадати, що це Арестович, людина така досі мутна, людина, яка постійно бреше, і людина, яка ще рік тому працювала на діючу владу і її постійно прикривала, говорячи там, що ніяких проблем нема, що ми там переможемо, і що, в принципі, влада робить все правильно.